Усім доброго дня або ранку. Це східна частина України, Харківська область. Сьогодні хотів трошки порозмовляти по, про стан пасіки, силу сімей. Що нас, не знаю, як на мою думку, чекає в цьому році. Тому що погода нас не радує. Е, Були заморозки. Сьогодні теж у нас сьогодні один, яке? одинадцяте, одинадцяте травня, сьогодні був заморозок, вода в тазику замерзла. Ну, не повністю, зверху пришерхла. Температуру я не подивився пів шостого. Ну, а так, розвиток сімей, звісно, запізнюється зрівняно з прошлим роком десь на півтори тижні. Ну, як по, по моєму регіону, не знаю, як де. Е, погода, бачите, ось дожді пройшли, наступний тиждень весь холодний, дощовий. І в кого е, сім'ї більш-менш силу набрали, то і вже і, і час їм прийшов. Можливо, бути сім'ї зайдуть в ройовий стан. Ну, я трошечки, мені повезло, я трошечки розпродав у цьому році отводки, так що трохи збив е, <laughs> сі- сильні сім'ї, я трохи прослабив. Ну, як прослабив? Нормально прослабив. Е, я примерно половину продав отводків. Тепер оце ось уже третій день е, проводю роботи по, короче, в хвости ті, що залишалися після продажу. Ставлю маточники, бо підійшов час якраз і е, е, ну ось тут ще сім'ї є. Вот. В нижній сім'ї ставлю маточники, вернее, в отводки, в хвосты ті, що остались после, после сімей. І обльотую на двох корпусах. Ставлю глуху перегородку і зверху ставлю ще дві-три рамки печатного розплоду. І туди теж ставлю маточник. Обльотую по дві матки, як казав Малихін, пасіка без отводків це, це не пасіка, а обльотувати треба дві, а то і три матки в одній сім'ї. Ну, а там уже як вийде. Или матки реалізовуються на розширення, или на продаж, или подарить кому-то, ну, или где-то замінить. Постійно бути Повинні бути в запасі матки плодні. Та. Ну і ситуація у нас, і погода, і, і клімат міняється. Людина до такої степені вже достала природу, що природа нам просто мстить. Що клімат помінявся, ні хрена не цвіте. Ось у нас навіть акація повимерзала. Я не знаю, що воно буде. Ну, в общем, <laughs> така ситуація. Зараз холодно ще, тому третій день і мудохаюсь, хоча воно не так вже й багато, а роботи можна було б за день, ну, за півтора там все зробити, а так як я працюю один, помічників нема, тим більше така ситуація в країні, де ти їх знайдеш, і з війною, ви ж самі розумієте, людей мало, приходиться працювати одному. Ну, а так, ось що, що я делаю? Де, де я беру е, бджіл у, у другі корпуса? Це мені сьогодні треба ще тут десять штук, якщо там ще лишні маточники залишаться, і там я ще подоставляю наверх корпуса. Я, от, наприклад, беру, з осені вийшли сім'ї. От бачите, тут уже все, все зроблено, везде стоять у мене глухі перегородки, ну як глухі, з клейонки, <laughs> з плотної клейонки. Тобто у них уже знизу маточник і зверху маточник, вони будуть обльотуватися, а потім, а потім де облетиться, де не облетиться, і буду з'єднувати до где-то дней за десять, за п'ятнадцять до основного медосбора буду з'єднувати сім'ї, і потому що поля сейчас подсолнух у нас гибридный, спасибо нашим аграриям. Е, <clears throat> Якщо раніше був медовий конвейер, весняна спочатку була, там травка, кульбабки, все цвіло, там по посадки цвіли. Зараз цього нема нічого. Все вирізано, все вирубане, аграрії травлять, приходиться накоплювати на основний медосбор мощні сім'ї. А мощні сім'ї це як? Ну, у мене виходить, ну, по дві матки, не двохматочні, а матка-помощниця. Потім я їх з'єдную, лучшу, лучшу вони вибирають самі. Ось бачите, тут теж все поз'єднувано. Осталось у мене, як я делаю. Я вибираю ось раз, два, три, чотири, п'ять, і там ще один залишився. Ні, тут да, п'ять і там ще один залишився. Я з весни, ні, ну, ведеться робота постійно, я вибираю сильні сім'ї, які йдуть, принос, принесли спочатку меда нормально, потім пішли в зиму хороші сім'ї, які перезимували.
Розвиток весняний нормальний, який після обльота пішов. Вот, я їх ставлю на пометочку, і я їх не, ну, з них отводки я не делаю. Я їх, вони в мене до продажу отводків якраз уже стоять на двох корпусах. Потом я матку забираю і ставлю туди розплодну рамку. Ну, де одну, де дві, як получится. Ну, отводки продав, у мене получается банк мат, ну, маточників і е, рамок з печатним розплодом, ну, разновозрастным, вистачає. І получается, я <clears throat> ділю цю сім'ю, вниз ставлю маточник, уверх маточник, перегородку, а весь, а зверху залишаю ще дві, дві рамки печатного розплода. Остальне я забираю весь розплод. І оце якраз за счет них я восстанавливаю, <clears throat> вернее, як восстанавливаю, э, ну, на, на хвосты ставлю вторые корпуса, туда ставлю маточники и по две рамки печатного расплода, де три получается, де як. Две рамки расплода, две сушнины, медовую рамку, маточник между ними. И закрываю літок через три, три дня я, ну, водички в рамки поналивав, через три-чотири дня открываю. І все, і ждем обльот. Вот така у мене ситуація. Ну, що, сейчас открывать улики бесполезно, потому что холодина, вітрюганище. Це, це слабий. Тут нічого я забирати не буду. Це ось более-менее. Тут теж ось розплодна рамка стоїть. Ну, з цього теж, може, рамки чотири заберу. Таким, ну от, той, оцей, там ще. І таким методом я уходжу от роения, и <clears throat> получается, надо за короткий период, когда зацвіте подсолнух. А що він зараз цвіте? Він цвіте, є три дня, є максимум тиждень цвіте, потому що в основному йде гібридний подсолнух і самоопиляючийся. Раніше, як подсолнух цвів, так він цвів мінімум там двадцять-двадцять п'ять днів поле цвіло, потому що шляпки були як руль величиною величезні. І починав від краю і цвів до середини. Це ті, хто постаршого возраста, це прекрасно пам'ятають. А зараз все швидко відцвітається, і за цей короткий період е, повинна наростити мощні сім'ї, і ти должен за цей період взяти, взяти максимальну кількість нектару, потім мед буде це. Ну і так от виходить до, примерно до початку взятку, якщо дві матки облітаються, Е, Понятно, що вони розплода більше прино... ну, <clears throat> нагонять, чим одна матка. Ну і потім я ще їх об'єдную, зверху ставлю ще третій корпус. Рамка на триста, я не знаю, я так веду своє хазяйство. Я ці магазинні рамки не ставлю, тому що у нас монофлорного меду нема. І де, де він, я не знаю, хто там весняний мед, його вже, я не знаю, десяток років <laughs> в нашому регіоні його не видно. Это ра- ра- развод покупателей. Прошлогодній мед розтопили, рамки розпечатали, вони його підняли вгору, переробили, трошки, трошки туди щось додали і розказують, що це весняний мед. Такого вже немає. Отакі от справи. Так що зараз треба быстренько це дело доделать. І якийсь тоді період часу залишиться не тільки про пчол порозмовляти, а й про остальне, тому що то машину треба ремонтувати, то то, то сьо. Ну, і так от потихоньку буду знімати коротенькі відео. Кому цікаво, дивіться. Кому не цікаво, можете не дивитись. Я просто поділився своїм мнением і своєю ситуацією на пасіки. А так, конечно, кожної весни надіємося на лучше. От весна прийде, в цьому році буде краще, ніж наступного. А воно з кожним годом все хуже, хуже, хуже і хуже. Що природа нам не дає, що війна ця скільки хімії всього. Е, Що ж, що ж в Україні загинуло стільки бджол? По телеку кажуть двадцять п'ять відсотків, я сумніваюсь. Я думаю, мінімум п'ятдесят відсотків загинуло, тому що садки цвіли, а, а пчели не було. Не було, тому що немає. <laughs> Людина все зробила для того, щоб убити бджолу. Та й не тільки бджолу. Уничтожаємо природу, думаємо, що ми умніші, а кроме природи лучшого селекціонера нема. Так що ми тільки мішаємо на цій планеті. Ото такі висновки. Не знаю, відео не дуже веселе, тому що особо радуватися нічому. Що погоди нема, що така ситуація в країні і невідомо, що буде далі. Живемо одним днем. Так що ото так. Кому було цікаво, ставте лайки, можете не ставити, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Я вам, я нікому не нав'язую своє мнение, я просто розповів то, що, то, що в мене на пасіки. Всім доброго дня. Давайте, хай щастить. Війна закінчиться, а жити треба далі. Ну, я думаю, що закінчиться, все нормально буде. Так що живемо, працюємо. У цьому році, думаю, е, на другому участку теж весь участок засадить персиками, так що Возможно, будуть і другі відео, там і по садівництву, і по тому, по сьому. Ну, а що, жити далі надо. Руки складувати рано. Так що дивіться, може, і про рибалку получится щось намалювати. Ну, побачимо, як буде настрій, натхнення. Так що, отакі справи. Всім до побачення.